Рівні – радіопроект про стереотипи щодо поділу професій на чоловічі та жіночі. З'ясуємо, хто краще розуміється у навичках, необхідних для певних професій – жінки чи чоловіки. Поговоримо про регіональні особливості ринку праці та ситуацію з попитом і пропозицією робочої сили у тій чи іншій галузі. Радіопроект «Рівні».
Доброго дня, шановні слухачі Подільського радіо. Сьогодні продовжуємо говорити про жінок, які освоюють чоловічі професії. В ефірі Радіоквіз «Рівні». Мене звати Майя Кучеренко і з вашого дозволу я розпочну. Кадровий голод в Україні стає все більш відчутним. Ще в 2023 році 24% бізнесів заявляли про нестачу персоналу. Загалом кількість проєктів загального рекрутингу виросла на 16%. Ринок горить з дефіцитом у 4,5 мільйони працівників на найближчі 10 років. І підприємці з дослідження в дослідження називають дефіцит кадрів головною проблемою, яка заважає розвивати бізнес після небезпеки працювати. Причини кадрового голоду очевидні. Це і міграційні процеси, і той факт, що сотні тисяч українців стали на захист держави, і зміна пріоритетів та переоцінка цінностей. Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з жінками, які доводять, що словосполучення «чоловіча професія» – ніщо інше, ніж просто нав'язаний стереотип, якому вже давно місце в історії. Професія, про яку говоримо сьогодні, це слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Але перш ніж я познайомлю вас з моїми сьогоднішніми гостями, традиційно послухаємо наше опитування жителів міста. Чи знають вони знання, з яких галузей наук потрібно мати для того, аби успішно освоїти професію слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів?
Механізація.
А якщо на рівні шкільних дисциплін?
Фізика.
Фізика.
Фізика, механіка.
Фізика обов'язково, звичайно. Можливо, якісь там труди.
Математика, фізика, хімія.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
З поверненням у студію Подільського радіо з вами Майя Кучеренко і це «Рівні». Як ми почули, більшість людей мають уявлення, які саме знання необхідні для того, аби успішно освоїти професію слюсаря. Це і фізика, і математика, механіка, креслення і так далі.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
На початку традиційно спілкуємося з експертом. Сьогодні це Олена Івіна, бізнес-партнер з персоналу, і маю до вас декілька питань. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, ну, здавалося б, професія дійсно традиційно чоловіча. Але є жінки, які доводять інше. Скільки жінок на вашому підприємстві вже освоїли дану професію?
Слюсар з ремонту автоколісних транспортів жінка в нас одна, але ми цим не обмежуємося. На сьогодні в РЦЛ місто Ладижин у нас працює понад 20 жінок. Це такі посади, як водійки категорії Б, легкові автомобілі, це водійки категорії Д, це автобуси, це мийник рухомого складу, це комірник запчастин, це слюсарка авторемонту колісних транспортних засобів. Але цими посадами ми не обмежуємося. Ми ще вчимо, шукаємо жінок, які готові спробувати чоловічі вакансії, розглядаємо всіх, хто хоче вчитися.
Тобто потреба в кадрах наразі є.
Так.
Які вимоги до кандидатів на цю посаду?
Вимоги до кандидатів: має бути досвід роботи, вони мають показати, що вони вміють.
Угу.
На сьогоднішній день також це направлення не стоїть на місці, воно розвивається, воно оновлюється. Також компанія вчиться, дещо ми можемо нового використати в цій роботі. Відповідно, і персонал також далі навчається.
Які умови праці робітників на даній посаді?
Умови праці з кожним роком ми також покращуємо, це і розширюються бокси, створюються нові місця для самих ремонтів, це оновлюється інструмент, це і, якщо говорити вже про працевлаштування, це соціальний пакет, це заробітна плата, це елементарні умови, де можна відпочити, де можна кави попити.
Угу. Яким чином можна дізнатися про те, що є наразі потреба в спеціалістах, як можна відгукнутися на вакансію? От розкажіть, будь ласка, покроково такий алгоритм от для людини, яка зараз нас слухає, яка зацікавиться, як вона може відгукнутися на вакансію, що для цього потрібно зробити?
Найпоширеніший спосіб на сьогодні – це інтернет. В МХП є сайт MHP4U, на якому можна знайти відповідну вакансію, залишити резюме і з вами зв'яжеться рекрутер.
Угу.
Також можна знайти просто в інтернеті, на інших в соціальних мережах, це і Facebook, це і Telegram. Дуже класно в нас на сьогодні працює програма «Приведи подругу», програми бонусування, це одна з них. Вона рекомендує свою подругу, або коли подруга приходить працевлаштовуватися, вона розказує, що наш працівник або працівниця порекомендували їй прийти до нас на роботу, і працівнику, який порекомендував, виплачується відповідний бонус. Я вам скажу, це дуже класна історія, тому що коли людина вже йде по рекомендації, це людина, яка вже готова, вона дуже багато знає моментів, вона хоче вже тут працювати.
Угу. Супер. Я вам дуже дякую за цікаву, корисну інформацію, і я вірю, що вона обов'язково стане нашим слухачам в нагоді.
Дякую вам.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Друзі, тепер маю приємність познайомити вас з Козловою Світланою, яка успішно працює слюсарем з ремонту колісних транспортних засобів. Дуже хочу почути про ваш досвід, як ви взагалі стали слюсарем з ремонту колісних транспортних засобів.
Це, напевно, дитинство мені дало. Машинки, <laughs> да.
Серйозно, тобто це тяга до транспорту?
Тяга до транспорту, впізнання цього всього обладнання, як воно.
Угу.
Так що.
А поділіться своїм досвідом роботи на даній посаді. Як давно працюєте?
Працюю я, напевно, вже 16 років. Ну, як навчалася перш подавати ключі, вивчала 17-19, рожково-накидний, а так пішло помаленьку.
Угу. 16 років.
Так.
Нічого собі. А на МХП?
На МХП з листопада місяця.
Угу. А як дізнались про дану роботу?
Через друзів. Через друзів.
О, тобто приведи друга, тут сарафанне радіо працює.
Да, через друзів. Через друзів.
Як влаштовувалися?
Проходили як по документації, все проходили, все, співбесіди.
Угу. А де ви навчилися всього, що потрібно знати про колісні транспортні засоби? Ну, тобто я розумію, тяга з дитинства, можливо, у вас спеціальна освіта якась, чи просто самоучка?
Ні, я самоучка, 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 самоучка.
Нічого собі. <laughs>
Нічого.
Що для вас особисто було складним в освоєнні даної професії?
Спочатку там, де я раніше працювала, вивчання цих інструментів, а в логістиці нові ці
Нова техніка, нові види транспорту, так?
нова техніка, да, тому що, да, там так.
Але, ну, знову ж таки, ви прийшли, у вас не було на той час досвіду. Ви вже здобували, ну, досвід я маю на увазі з цим транспортом. Ви...
Ні, з інструментом, сам, з інструментом, тому що, да, нам допомагали, колектив дуже гарний, хороший.
А, з інструментом, ага. Здобували ви вже тут на місці, вам допомагали. От, і це дуже, дуже рада це чути. А як гадаєте, чи впливає якось от стать на виконання саме трудових обов'язків слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів?
Ні, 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 ні. Не,
Жінкам важче, легше, чи це взагалі якісь, можливо, стереотипи на нас?
знаєте, бажання. Бажання працювати.
А не важливо, чоловік чи жінка, так?
Да. Чи жінка, чи чоловік, є такі моменти, що обов'язково, що повинен десь там підтримати чоловік.
Ну, звичайно.
А так, нема різниці. Бажання працювати.
Що вам подобається у вашій роботі найбільше?
Діагностика транспорту, ремонт, заміна запчастин, ну, колектив. Все подобається. Дуже мені дуже цікава ця робота і знаєте, що дуже хочу, щоб більше жінок
Угу. Не боялися і йшли працювати, а вже досвід він здобудеться з часом.
не боялися, а йшли працювати. І да. Да.
Пані Світлано, я вам дуже дякую. Я бачу перед собою жінку, яка дійсно знайшла себе в своїй професії.
Дякую.
Дуже дякую, що поділилися досвідом з нами.
Дякую нам. <laughs> Дякую.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.
Сподіваюсь, що історія нашої сьогоднішньої героїні надихне наших слухачів шукати себе в нових напрямках, адже ніколи не пізно знайти роботу до душі. В ефірі був радіоквіз «Рівні». Ми спілкувалися з експертом, бізнес-партнером з персоналу Оленою Івіною та Козловою Світланою, жінкою, яка успішно знайшла себе в професії слюсаря-ремонтника колісних транспортних засобів. Бажаю і вам, і нам, і нашим слухачам роботи в задоволення і, головне, достойної її оплати. З вами була Майя Кучеренко. Почуємось уже незабаром. Бережіть себе.
Радіопроект «Рівні» на Подільському радіо.